Слава Україні, слава З С У. Мене звуть Yuri Besarab, і я хотів би з вами поговорити, продовжити розмову про скорочитання. Дивіться, що вони вам ще не говорять на тих всіх курсах, які організовують. Що в якомусь сенсі це бажання швидше начитатися, да? Це є певна така патологія. Дивіться, крім того, що скорочитання, запиш, запишемо цю скоро. І тут робимо таку табличку. Да? У нас може бути, крім читання, ще що, можна собі уявити. Да? Тут читання, читання. І це можна, сюди можна прикласти те, або додати ще, наприклад, бажання швидко, наприклад, грати музику. Да? Але чомусь не виникає. Але ми можемо собі його сюди записати. Скоро там виконання, скоро виконання, виконання музики. Виконання, виконання. Або скорослухання музики. Можете собі уявити, що ви слухаєте концерт Бетховена, перший фортепіанний, не в нормальній швидкості, а в якійсь надзвичайно прискореній, навіть в два-три рази. Чи буде це концерт? Мабуть, ні. А чому ми тоді хочемо щось прочитати, ну, наприклад, <laughs> всього Шекспіра, да? Прочитати, чи Шевченка, наприклад, да? Прочитати його за п'ять хвилин. Чи так, як я вам показував, взагалі за якісь секунди. Чому? Це якесь таке у нас є нездорове бажання. Давайте спробуємо розібратися в ньому. Там така штука, що у нас виникає певний ангуас, або така певного роду депресія, певна така зажатість, яка, я напишу тут ангуас, да? Ангуас, яка нас штовхає до того, щоб шукати ці курси скорочитання. І ті, хто махлюють, заробляють на таких людях, вони роблять, скажімо, дуже, дуже погану їм послугу. Через те, що в результаті не буде нічого. І я вам поясню, чому. Але повернемось до цього ангуасу. В принципі, він виникає як у нормальної людини, яка хоче розвиватися, яка побачила, що хтось там ліпше щось робить, хтось ліпше шиє, хтось ліпше малює, хтось красиво а, говорить, чи хтось багато може розповісти про якусь музику, чи там ще щось про мистецтво. І у людини, замість того, щоб Ох, як класно, да? Виникає якась така зажатість. Виникає, ну, в якомусь певному сенсі заздрість. Цю заздрість ми маємо опозитивити, да? Зробити її позитивним. Позитивним бажанням теж робити так, як хтось гарно, як хтось інший. І тоді у нас не буде бажання йти на оці всякі е, курси скорочитання, які, ну, заробляють на такому, е, на, на попиті, да? На такому почутті, нормальному е, почутті, бажанні еволюції людини. Зараз я покажу, чому це не спрацює. Да? Для цього нам потрібно, а чому скорочитання не спрацює? Для цього нам потрібно згадати трішки, а, так дуже загально подивитися на те, як працює наш мозок. Да? Умовно, да, скажімо так, намалюємо голову, да? І отут тут є оці, оці такий надзвичайно цікавий інструмент, який називається мозок. Так от, в нас в мозку, крім, а, я хочу якось спрощено це розказати, він складається з нейронів. Взагалі-то там є, крім нейронів, останнім часом там відкрили ще три різних вида, ну, скорочено три, їх більше. Але умовно, крім нейронів, да, ми нейрони зображуємо такими кружечками. Да? От. Крім нейронів, виявили ще три типи клітин, які дуже важливі для того, щоб ці нейрони працювали. Але повернемось до нейронів. Дивіться, як формується у нас пам'ять, або як ми запам'ятовуємо щось. Ми побачили, наприклад, якусь красиву картину, да? Здивувалися. Це почуття, да, пам'ятаєте, Гадамера цитував Курінський. Man lernt nur durch Bewunderung, да, якось так він сказав. Що людина навчається лише от з того, що вона здивувалася. Так от, коли ми здивовані чимось, щось нам сподобалось, щось гарне, чи то музика, чи то твір художній, чи ще щось, у нас от, реакція буде така, що от з нього посилає, з одного нейрона йде сигнал до іншого. Да, він хоче йому сказати, що дивися, класно, щось там виходить. І між ними виходить такий, типу, якийсь такі аксони їх називають. Да? От. Оце створення таких аксонів між нейронами і є якраз те, що потім у нас залишається. На рівні, а, от така хімія відбувається на рівні мозку. Як ми це відчуваємо? А от просто нам добре. Нам сподобалось щось. Щось красиво хтось зробив, ми побачили, або ми щось красиво зробили, ми побачили, і це добре, і це гарно. Да? І от так воно формується. І так їх тут, цей до іншого може щось там а, переслати. От взагалі-то природа формування оцих аксонів, вона приблизно так виглядає.
Що пропонують курси скорочитання? Щоб у вас їх ніколи не було. Через те, що коли ми швидко це робимо, да? Просто дуже швидко, я вам показував, да? Минулого <laughs> разу на цій книжці. Я сподіваюся, що ви так зробили з усією російською своєю бібліотекою. У нас нічого не сформується. Оцих речей, оцієї хімії, або тут не тільки хімічна, а фізі-, фізична і ще й біологічна реакція. Оцього всього не буде. Тому гроші ви кидаєте ви просто в повітря. Я вам зараз фактично їх зберігаю, заощаджую на щось ліпше. От. І знаючи тепер оцю, скажімо, механіку, як це приблизно робиться, нам потрібно шукати зовсім інше. Да? І тут уже нам стають в нагоді е, книги Курінського, безпосередньо, якщо більш конкретно говорити, то це постпсихологічна автодидактика української мови. Ну, це просто чудове видання, без нього не можна сучасній людині жити і, і щось вивчати. От. Вона вам допоможе, скажімо, багато в чому. Я, а, <laughs> вона нам найбільше допоможе, через те, що ліпше нічого немає. Але люди, люди задумались про те, як можна цю, скажімо, внутрішню хімію змінити. У нас всі, хто в Україні живуть, більш-менш наближені до землі, до родючої землі. І всі чудово розуміють, що квітка, там, хризантеми, чи візьмемо якісь лісові квіти, вони не можуть вирости на асфальті. Вони не можуть вирости в Сахарі. Так от дивіться, отут мозку людини, яка хоче йти на скорочитання, часто там, ну, не Сахара, бо вона вже хоче, і це вже позитив. Але якщо уявимо собі, що тут мозок у нас просто Сахара або асфальт, бетон забитий, да, то там нічого не посадиш, там нічого не виросте. І відповідно нам потрібно змінити повністю оцю хімію. Я вам сказав вже, за допомогою чого ми, ми це робимо. Давайте, наприклад, згадаємо е, того ж е, Гьоте, от, якого цитував теж Курінський, який говорив, що людині, ну, нормальній людині потрібно обов'язково щодня подивитися якусь гарну картину, почитати гарний вірш і, а, давайте ми його десь тут і згадаємо, да? Гьоте напишемо. Гьоте От. І так там один твір, да, один якийсь муз, музикальний твір, музику, да, музику напишемо. Музика. Один художній твір, якась картина, да. Я напишу просто арт, да, арт. І якийсь художній твір, в смислі літературний, да. Напишемо вірш. Вірш. Але якщо ми будемо читати так, як їх навчаються, або слухати, або дивитися так, як це навчають на курсах скорочитання, у нас не буде отут нічого. У нас не буде того, що називається переживанням. Воно не сформується. Оці аксони, <laughs> коли вони формуються між нейронами, оце на рівні, на рівні тіла у нас є відчуття таке створюється. Також переживання. Якщо ми будемо так робити це, як на курсах скорочитання, у нас не буде. Нічого тут не виникне, нічого не зміниться. Як це зробити? Нам потрібно старатися. <laughs> Так, це хоч і тема більш розширена, але нам потрібно вислухати так музику, щоб у нас було переживання. Наприклад, як це робиться? Потрібно теж виконувати. Чуємо фортепіанний концерт, співаємо. Якщо не виходить це, треба інші варіанти шукати. Це треба ходити на хороших виконавців. Українцям потрібно обов'язково ходити на виступи, на концерти Тараса Компаніченка. Це просто майстер, який вам передасть ту українськість, а також передасть музичність української пісні. Це просто, ну, краще цього я не знаю, хто зараз може це зробити. От, а потрібно ходити на, послухати, а якщо він ще живий, я сподіваюся, він ще живий, є такий диригент Гофман український. От потрібно ходити на ті твори, які він диригує, і дивитися, як він це робить. Було б ліпше, звичайно, якби він ще й розказав, або подивитися, можливо, в Ютубі там є щось його, через те, що ця людина дуже добре знає музику. Він передасть вам ті почуття, які, які будуть формувати оцю штуку. Тому, а не кожен диригент може це зробити. От Стравінський, коли, колись такий був, я не думаю, що він е, зробив би так, як це зробив би диригент Гофман. От, а, тому це теж треба пробувати і шукати, тоді буде щось формуватися. Іншими словами, оцю Сахару, Гьоте недаром, <laughs> він знав, що він казав. Мистецтво.
Мистецтво теж, якщо ми самі не можемо зрозуміти, да, яку там відмінність, що там такого хорошого є, е, ну, я згадую, <laughs> наприклад, у Яблонської нашої, або що там хорошого є, які картини є в Ренесансі, або в сучасному. Ну, багато можна про це говорити. Якщо ми це не розуміємо, нам потрібно шукати хтось, хто нам розкаже. Для цього потрібно, от найліпше про Ренесанс, наприклад, міг би розказати Дмитро Корчинський. Це і не тільки про Ренесанс, він нічого багато чого роздивився, побачив і вивчав ці теми, пов'язані з мистецтвом, от він би міг би вам багато чого передати. От потрібно шукати тих, таких людей, які є майстрами, які вже це пройшли цей шлях або йдуть цим шляхом уже не перший день. Вони можуть допомогти змінити оце ж в голові через те, що якщо не буде змінена, скажімо, хімія в голові, ну, курс, курси скорочитання чи скорослухання не допоможуть. От, тому от я вам вже дав кілька таких напрямків а, для того, щоб це зробити. І а, от це можна, мабуть, і на цьому а, з, закінчувати. Да? Хотілося згадати ще чудовий твір Мольєра, да, у якого е, теж <laughs> був персонаж Месьє Журден Мольєр. Да? Моль, а, Мольєр, здається, так. От, а, Жант, буржуа, Le Bourgeois Gentilhomme. Ну, тут потрібно ще сказати, що той російський переклад, <laughs> як він там, буржуа, міщанин во дворянстві, це, це, це не те. А коли Мольєр писав цей твір, він зіткнув навіть в своїй назві дві речі. Міщук або, або міський житель. Тут не зовсім міщук. Там може бути міський житель, який став знатним. Да? От ці дві речі, як дворянином. Да? От уявіть собі, хтось е, такий <laughs> людина, просто яка живе в місті, проста людина. В ті часи вона не могла бути дворянином, через те, що були клас дворян, і в нього не можна було так просто легко потрапити. Тому він, він самій навіть назві звів дві речі, які якби не, <laughs> які вже кумедно виглядають. І потім оце у нас з'являється месьє Журден, да? Він взяв в нього Журден, от, а, здається, так пишеться, от, який хотів теж так, як у інших, як, як оті дворяни, бо дворяни мали доступ до культури, до навчання. Культуру, до речі, не можна взяти без освіти.
належний. Це дві речі, які якби сторони однієї одного. От. І він починає, <laughs> починає навчатися. Це дуже кумедний спектакль. Французькою мовою вони, французи дуже його люблять. От, і у них і театр пішов такою, таким якимось напрямком, більш таким гумористичним. У них багато таких творів, не скільки трагічних, а скільки там от розважально трагі, таких гумористичних. Тому дуже раджу подивитися цей твір французькою мовою, він є, і тоді ви попереживаєте, і у вас ще додаються, додадуться якісь аксони. Да? На цьому я хочу закінчити. Пора закінчити, просто щоб не затягувати довго на це. Допомагайте, будь ласка, З С У. Хай щастить.